Поки ви не зайшли в свій аккаунт, ви можете дослідити можливості цього сайту TinkerCAD. Насправді тут можливості досить такі великі, широкі. Ви можете використовувати дуже багато різних модифікацій і навіть не тільки 3D-моделювання, а ще й моделювання радіоелектронних схем. Особливо це буде цікаво тим, хто вивчає Arduino. Можливо, колись я все-таки мрію, що я створю окремий курс по Arduino. Якщо це потрібно, напишіть свої коментарі або під відео, або у цьому курсі, який ви зараз проходите. Мені буде цікаво дізнатися, наскільки от вчителям інформатики, до речі, треба цей курс. Отже, коли ви зайшли на цей сайт, ви можете ознайомитись з відеопрев'ю, трошечки подивитися, для кого цей сайт, як він розроблений, що тут можна зробити, ознайомитись з різними можливостями, наприклад, дослідити, які є 3D-дизайни, які є дизайни радіоелектронних схем, або що ви можете навіть робити 3D-дизайн за допомогою скретч-кодів, ну або блокових кодів так званих. Це вже такий поглиблений рівень, чесно кажучи, в своїй практиці я ще його не використовував, але в американській системі це дуже поширена практика використання таких от кодів, щоб одразу побачити результат. Також цей сайт за останній рік, я би так сказав, був досить таки розширений, і тут уже можна побачити навіть проекти різних людей і учнів, використати їх і навіть роздрукувати. Тому ви можете навіть зайти, подивитися, які існують проекти, і, можливо, навіть знайти щось цікаве для себе і для своїх робіт з учнями. Тут вже ви будете починати входити в свій аккаунт, і в самому низу ви також можете знайти швидкі переходи. Я все ж таки повернуся на верхню частину нашого екрану. Якщо ви зайдете на вкладочку Tinker, то побачите, що ви можете створювати 3D-дизайн, оці радіоелектронні схеми і за допомогою кодових блоків програмувати 3D-моделювання. Крім того, на цьому сайті ви знайдете таку можливість, як SimLab, тобто симулювати певний рух об'єктів, як вони будуть, наприклад, падати, тобто взаємодіяти між собою. Там можна налаштовувати навіть різні властивості цього об'єкту, тобто, наприклад, він може бути резиновим або, навпаки, дуже міцним. Тобто цей функціонал буде дуже цікавим вчителям фізики, мені здається, і я його також окремо розгляну в окремому розділі нашого з вами курсу. Також ви можете завантажити додаток на iPad, який вам в 3D буде в реальному світі, тобто за допомогою AR, доповненої реальності, показувати об'єкт, який розробили учні. Тобто, наприклад, вони розробили літачок. Давайте я спробую зайти, по-моєму, там є такі невеличкі приклади. Ось. Тобто вони розробили літачок і хочуть побачити в реальному часі, як воно буде виглядати в реальному розмірі цей об'єкт. Тобто досить таки цікаво, якщо ви розроблюєте моделювання і реально реалізовуєте об'єкти, хочете, щоб учні подивилися, які розміри вони мають і як вони будуть виглядати. Також наступний рівень, як тут і вказано, вашого моделювання, це буде встановлення Autodesk Fusion, який є безкоштовним, і цей додаток, він досить таки глибше дозволяє щось змоделювати, Тому, якщо ви захочете його вивчати окремо, це буде чудово, тому що він є безкоштовним, він є досить таки потужним, ну, от щось приблизно як Blender, тільки в нього більш така нахил чи ухил на AutoCAD. Якщо ви знаєте такий додаток, він є двовимірним, а тут прям можна точно-точно моделювати різні там 3D-дизайни. І от якщо я навіть знаю, що такі популярні якісь компанії, як Ajax і от подібні компанії, коли я цікавився, хто використовує цей Fusion, вони реально використовують для того, щоб зробити свої моделі і подивитися їх в реальному часі. Причому там можна навіть моделювати, як воно буде взаємодіяти, тобто щось типу як SimLab вже там є всередині. Також ви можете зайти на вкладку галереї, подивитися також готові роботи і проекти інших учнів. Тут є досить багато цікавого. Я інколи навіть брав для своїх уроків приклади того, як можна щось реалізувати, і мої вже учні намагалися це реалізувати тільки по-своєму. Є також проекти, це вже повноцінні проекти, де ви можете їх брати в якості уроку, тобто коли ви зайдете всередину, ви побачите, ну, в більшості випадків побачите опис того, що вам потрібно, які етапи треба пройти, бачите, step 1, step 2, step 3 і так далі, для того, щоб виконати цю роботу. Тобто це вже повноцінні такі уроки, навіть можна так сказати, які ви можете використовувати для своїх учнів, і це прям дуже кльово, тому що раніше такого не було. Classrooms – це, в принципі, тут описуються можливості того, як ви можете підключити своїх учнів, що ви можете видати їм урок, наприклад, в Google Classroom, і також деякі уроки для ваших учнів ви можете видавати всередині вашого Classroom. Там навіть є базові непогані уроки, я їх колись використовував, проте, ну, вони такі трошечки складніші, якщо ви прям тільки-тільки починаєте вивчати Tinkercad зі своїми учнями. В першу чергу це буде складно через англійську мову, тому що там непоганий опис, я як вчитель розумію, що там написано, що треба робити, які кроки треба робити для учнів, це трошки складнувато, а автоматичний перекладач, по-моєму, там, ну, раніше не працював, зараз, можливо, і працює, тому тут я не буду впевнений до кінця. Також ви можете відкрити розділ ресурси, подивитися різні Tinkercad блоги, такого теж раніше, до речі, не було, тобто ви можете прям спілкуватися зі спільнотою. Є Learning Center, де ви можете знайти багато цікавих уроків, Design and Make Skills, тобто там різні також такі уроки, ну, можна їх назвати уроками, де ви можете підняти свій досвід, своє вміння користування. Досить цікаво для учнів це челенджі, вони влаштовуються в певний місяць, в певний період. Давайте подивимося. От, наприклад, зараз є, бачите, декілька челенджів, це ось такі і ось такі за допомогою паттернів, а це попередні челенджі, які були реалізовані самим сайтом. Тобто учні приймають участь в цьому челенджі і свої роботи потім там оцінюються, наприклад, які є найкращі роботи. Help Center є, також окремо вже виділена зона, виділена сторінка для того, щоб розглянути уроки і почитати про Private Policy на цьому сайті. Тобто це, в принципі, основне меню, основний інтерфейс вашого сайту. Що буде вам корисним, ви маєте ознайомитись з цим самостійно, тобто, будь ласка, полазьте по цьому меню, подивіться, що є цікавого, я думаю, ви знайдете щось більше, ніж навіть я, можливо, зможу вам дати на цьому курсі із цими уроками, тому що там є багато класних прикладів, які ви зможете використати в своїй практиці.